Слава Україні! Вітаю вас, любі шестикласники, на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, що допомагаю вам пізнавати природу. У природі немає чистих речовин. Вони існують переважно у складі сумішей. Суміші складаються з двох і більше речовин, але це не нова речовина. Суміші поділяються на природні та штучні. Природні суміші – це повітря, морська вода, нафта, кров, молоко. Штучні суміші – озонований кисень або повітря для медичних цілей, суміш повітря з гелієм для наповнювання повітряних куляк, залізобетон, сплави. Крім того, суміші бувають неоднорідними та однорідними. Неоднорідними називають такі суміші, в яких неозброєним оком або за допомогою лупи чи мікроскопу можна помітити частинки речовини, з яких складається суміш. Це, наприклад, суміш заліза і сірки, піску й кухонної солі, води та олії. Однорідними називають такі суміші, у яких навіть за допомогою простих оптичних приладів не можна виявити окремі частинки речовини. Наприклад, повітря, морська вода, цукровий сироп, харчовий оцет, чавун, сталь, бронза та інші сплави. Чи можна створити однорідну суміш двох або більше твердих речовин? Виявляється так, якщо два метали розігріти до температури вищої за температуру плавлення, утворяться рідини, які можна змішати. Коли суміш охолоне, матимемо сплав. Прикладом сплаву є бронза, суміш міді та олова. Здавна із цього сплаву виготовляли дзвони, монети та медалі. До складу сплавів може входити і неметал. Сталь та чавун – це сплав, головним складником якого є залізо і незначна кількість вуглецю. Сплав може містити більше двох складників. Наприклад, нержавіючий посуд, столове приладдя, виготовлене зі сплаву нікелю, хрому й заліза. Суміш – це система, яка складається з декількох чистих речовин, причому компоненти суміші зберігають свої властивості. Тому суміші можна розділити, використавши різні їхні властивості. Наприклад, магнітні, здатність плавитися, розчинятися. Якщо складники різні за розміром, суміші можна просіяти. Тверді тіла і рідини можна розділити фільтруванням. Суміш цукру і крохмалю можна розділити, використовуючи різну здатність цих речовин розчинятися у воді. Додайте до такої суміші воду. Цукор розчиниться у воді, а крохмаль із часом осяде на дні посудини. У деяких випадках суміш розділити легко, у деяких важко, але це завжди можливо.
Дію магнітом застосовують, якщо речовина, що входить до складу суміші, має магнітні властивості. Фільтрування базується на розділенні розчинних у воді і нерозчинних речовин. Наприклад, суміш води і крейди, спирту і піску. Відстоювання – це спосіб, який використовують для розділення речовин, що не розчиняються одна в одній і мають різну густину. Наприклад, вода й олія. Золотошукачі відділяють пісок і золото методом вимивання. Суміш розкручують у посудині, вода захоплює пісок, а золото осідає на дні. В однорідних сумішах частинки однієї речовини проникають поміж частинок іншої речовини. Такі суміші розділяють випарюванням. Арабатська стрілка Херсонської області була частиною Чумацького шляху. На початку дев'ятнадцятого століття методом випарювання тут добували сіль, яка високо цінувалася у світі. Під дією сонця вода випаровувалася, утворювався насичений розчин, з якого викристалізовувалася сіль. Отже, людина широко використовує суміші в повсякденному житті. Для ремонту приміщень готують суміш піску й цементу. У виробництві скла використовують суміш піску, соди та крейди. Пігулки є сумішшю лікувальної речовини та речовини наповнювача, здебільшого крохмалю. Бажаю вам успіху!